Привіт, друзі! Похмурий ранок, а у моїх планах магазин секонд-хенду. Але спочатку вранішнє капучинко з пінкою пишною, і ми зараз перенесемося в хаос магазину з одягом. І ми вже тут. Я зразу до таких милих іграшок. Це гарні знахідки, милі. Вінні-Пух. Я вже бачу його другий раз на цьому завозі. Такий гномик. Гномик з сумними очима, рожевий зайчик був і така мила собачка. Так, ми на платях. Хочу щось літнє вже вибрати яскраве. Отакий принт зміїний, рептилії, актуальний цього року. Сукні непогані. Бачите, з мереживом декорована є така ошатна сукня. Багато віскозних, отаких сарафанчиків легких літніх. Чекаємо жару, хоч нас холодно. Ну, все йде до тепла. Щось затягується холод, правда? Хочеться посидіти, піти в парк, посидіти на лавочці при теплій погоді, десь на веранді кафе посидіти, попити кави. Отаке красиве віскозне плаття в червоному кольорі принтове, багато таких нарядних розшитих. Напишіть мені в коментарях, які в вашому місті секонди, чи є великий вибір, і чи ви любите такі походи, як я. Вибір непоганий. Сьогодні останній день, 37 гривень за кілограм. Отакий милий ведмедик. Така британська тематика.
Я зайшла в відділ з взуттям. Взуття так 50 на 50. Не в захваті, но і не вбите. Легенькі шльопанці, їх придивляюся. <clears throat> Чи ви би такі носили? Багато кросівок є, є кеди. Ну, щось такого. Ах-ах, також немає. Еспадрилі на танкетці. Плетена підошва така, це називається якби стиль еспадрилі. Ну, можливо, <clears throat> це на низькі більше. Я не буду зараз сперечатися. У всіх там різна версія цієї назви. Оці також еспадрилі, я рахую. Босоніжки легенькі на плетеній підошві. Конверси були. Конверсів останній час багато є. Дюна бренд взуття недешевий. Це взуття виконане завжди якісне. Ну, не знаю, я думаю їх взяти. Ще придивлюся. Оці сподобалися. Сучасні. І колір такий винний, бордовий, шкіра. Clarks, німецький бренд. Також якісний бренд взуття. Так, це вже сумки. І я бачу сумки, які були минулого тижня. Магазини все не випродають. Вони, що залишається, залишають на наступний завіз, ніби вони домішують свіжий привоз і з тим, що залишилося, дещо вибирають, і отак міксують. А вже потім, як абсолютно нічого вже не продається довший час, то вони... От Hugo Boss, косметичка. Нічого її не бракує. В ідеальному стані. Я придивляюся до неї.
Клатчі, сумки. Ну, закінчу тему, що вони не продасться пару тижнів, то відправляють на райони. В великих містах, як не продається, то потім їде в райони. <clears throat> Як бачите, в нашому місті товар залишається в великій кількості. Я пішла на блузи. В цій мережі магазинів більше мас-маркету. <clears throat> Такі якісь люксові бренди чи преміальні бренди важче знайти, але тут непоганий мас-маркет. Такі Stradivarius, Zara, Bershka, от, англійські бренди, там Next, Mark Spencer. От такого багато є. Людей небагато, ну, у нас і не буває такі вже прямо дуже-дуже багато людей. Хіба з самого ранку, як відкривається магазин. Ну, я так не приходжу, коли багато народу, стараюся йти так, щоб людей було менше. Хочу, щоб відео було недовге, коротке, але так не виходить. <laughs> Все одно воно затягується. Сподіваюся, вам цікаво все одно. Ви разом зі мною в пошуках. А я це люблю. Я таке люблю. В цих глажках. Ну, мене не дратує пошук. Я отримую моральне задоволення, хоча я змучуюсь. Особливо, коли я знаходжу хороші речі. Віскозна така блуза в стилі бохо. На запах не всі люблять. Дивитися насправді цікаво на яскраві кольорові речі. Але якщо брати на продажу, то потрібно міксувати і щоб було більш базових речей. Отака чуть-чуть ошатна, і одночасно вона базова, і така низ асиметричний, цікава блуза. Люди набирають на руки, вибирають, потім будуть переглядати, приміряти. Ну, от так. Біла базова блуза.
Багато мені написало таких позитивних коментарів. Так приємно. Ну, просто ніякого хейту немає. І така підтримка каналу. Так вдячна вам, дуже вдячна. Отакий рожевий фактурної в'язки джемпер. І чуть подовжений. З светрами більш біда, тому що вони більше зношуються, і в них стан з покашлаченням. Який колір зелений, правда, красивий. Кардиганчики. І я вже дещо вибрала. От, я вже оглядаю, отакий взяла пухнастий кардиган, оцей рожевий светр я взяла. Він в ідеальному стані. Чому ні? Подовжений, з розрізиками, під якісь вузькі брючки. І оцей кардиган, він продажний, такий затишний, м'якенький, пухнастий. Це вже я наклала всякого такого. Бачите, ціла торба. Я вдома все покажу. А це косметичка Hugo Boss. Там ведмедик. Отакі босоніжки я взяла. Оцю річ я дивилася, вона така цікава, якби джинсова з нашивками на оці рукава з бахромою. Ну, я була не впевнена, що вона настільки актуальна, що її можна купити. От. І за все я заплатила 211 гривень за цей цілий пакет. І це я вже вдома. Отака ціла стопочка. Є ведмедик, є взуття і є багато цікавого одягу. І всього-навсього 211 гривень. І я вам скажу, що цей медведик ми розіграємо на 1000 підписників. Який милий цей ведмедик, вже є 2 швейцарських франка, так? Оцей ведмедик ми розіграємо. Фірмовий, класненький, немаленький. І оцю косметичку Hugo Boss Orange лінії, це парфюмерна лінія Hugo Boss. Розіграємо. 3 лота розіграємо вже є.
Франки, ведмедик оцей, що ви бачили, і оцю косметичку. Так що не пропустіть розіграш. Обов'язково, обов'язково з вас хтось виграє. Я все ж таки взяла оці шльопанці. Хто не знає, я пишу зверху ціну, за якою можна було би вигідно продати. І ми в кінці сплюсуємо, яка складає вигода від покупок. Білі шкіряні шльопанці і отакі босоніжки від бренду <clears throat> Next англійського. Елегантні, базові навіть. Вони чуть-чуть мають забруднення, бачите, там тут чуточку такі під певним ракурсом світла видно це забруднення. Ну, я рахую, що це нічого, я попробую відчистити, якщо ні, то так вкажу і буде недорога ціна, так 100 гривень я поставлю. А так ніякого більшого дефекту немає. Отакий одяг я вже порозвішувала. Таке всяке кольорове і однотонне. Бачите, я рахую це вдалі покупки і цікаві. Є речі класичні, <clears throat> є кежуал. Речі в ідеальному стані. Оці не єдине, що на босоніжках, от чуть-чуть мікродефект такий був. А так, зараз ми все оглянемо. Такий комбінезон, рампер, що називають кюлотами, темно-синій колір, <clears throat> білий принт. <clears throat> Так.
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you
Ще оглядаю.
felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake
Оця блуза базова красива.
away. But I've known you too long.
Все побачимо, що я нахапала. Так от, рампер кюлотами, синій з білим.
Мінімалістичний такий стиль, відкритий, літній. За 140 гривень можна було би його продати. Він в ідеальному стані, від атмосфер бренду. Оця сукня, віскозна тканина, м'ятний колір, в чорні горохи, вона з оборочками, такий вільний силует на жару. І колір в реальності набагато кращий, більш такий ментоловий, м'ятний. В поясі вона на резинці в талії. <clears throat> Наступна футболочка з принтом, з черепом, така ядовита, 100% бавовна. Також актуальна під якісь джинси, і хто таке любить. Віскозна довга сукня на гудзичках до пояса, пастельні тона, пастельний принт, насичений, не блідий. Така сукня актуальна. Наступне плаття в синьо-кобальтовому кольорі з білим. Це трикотаж віскоза з еластаном англійського бренду. І стан ідеальний до нового. Напівприталена така в талії резиночка. Під білі шльопанці, ті, що я вам показувала попередньо. Отакий топ, блуза з віскозної тканини, коралово-білий колір. Елегантна, нічого лишнього. Під класику може бути і може бути як повсякденного образу до повсякденного. Класичні штани англійського бренду, темно-сині, в смужку сіру тонесеньку. Такий елегантний класичний стиль. Це без питань, це продажна річ, класичні речі, вони продаються швидко. І якщо вони в ідеальному стані, це 42-й європейський, Я взяла таку ошатну блузу золотистого кольору, тканина легка, фактурна. <clears throat> Якщо комусь потрібно десь на вечір бути стриманою, елегантною, але й чуть-чуть ошатною, це якраз саме то. Взяла такі чорні брюки класичні на високій посадці, завужені донизу. От. Також білу блузу я взяла. Рукав фіксується, довжина рукава прямого силуету. Вона з білими брючками, так, ну, до любого. Як класика, так як повсякденний стиль. Літній варіант. Брюки палаццо, віскозна тканина. Неймовірний принт, гірчичний, синій, багато білого. В поясі ззаду на резинці, висока посадка, прямі широкі штанини. Отака блуза, спереді це тканина принтова, а спинка трикотажна. Великий розмір, блідорожевий колір з м'ятним, з білим і спинка чорна. Отакий м'ятний джемпер американка, називаю ще на короткий рукав. Це бавовна 100%, ідеальний стан і колір більш насичений в реальності, більш такий м'ятний, не блідий. І далі брюки фісташково-сірого кольору, такі вкорочена модель, також висока посадка. Тут склад хороший, віскоза, бавовна, еластан. Далі йде ошатна блуза з мереживом, понизу баска, от еластична тканина, бордова, винна, а зверху мереживо. І ця блуза, вона ще має бірку паперову, вона є в новому стані. Красиво буде дивитися під вузьку спідницю олівець або під вузькі брюки. Ззаду має блискавку металеву.
Подивлюся, цікаво. Далі йдуть брюки, джинси вкорочені, кабальтово-синього кольору. Колір такий насичений в природі, в реальності. І міг би поєднатися з цим рожевим джемпером. Джемпер мені сподобався. Подовжений, такий оверсайз вільного силуету. Середньої щільності в'язки, такий чуть об'ємний. Ви бачили його в магазині, оцей джемпер. І далі кардиган. Такий пухнастий, теді, можна сказати, травка називають. На один гудзик, на вечір, коли похолодало, чи навіть по блузі такі білі взяти, якісь вузькі брюки. Буде гарно дивитися. Отакі покупочки були. Як вам? Будь ласка, напишіть, як вам мої покупочки. Отаке взуття. І бачите, я взяла блузу білу, можна поєднати з цими брюками палаццо разом. Буде гарно дивитися. І низ взяти також білі шльопанці. Оці речі, що я придбала, їх дуже легко можна між собою комбінувати. <clears throat> Комбінувати своїм гардеробом, який у вас є. <clears throat> От. Можна поєднати із цими босоніжками синіми, білий синій, бо на брюках сині є, біла блуза. І також оцей джемпер можна з синіми брюками носити, вузькі брючки, оверсайз джемпер. І взяти сині босоніжки. І так буде стильно, мені здається. Можна взяти <clears throat> оцю коралову білу блузу з цими брюками однотонними. І на вечір зверху цей кардиган. Взути босоніжки на танкетці. І такий получиться елегантний, вишуканий образ. І за все можна взяти 2560 гривень при бажанні і відняти, що ви вклали, 2349 получиться. А це наш розіграш. Ведмедик милий і косметичка. Всім па-па, цьом-цьом!